Всем привет, друзья! Всем доброго здоров'я. В общем, сьогодні з ума зійшов. Вітрюган дме. Болото кругом. Рішив навідатися на свою пшеничку. З дурного ума. Машину бросив, хрен його зна де. Не, ну ладно, я дурачок. Ну жінка, вроді ж умна женщина. <laughs> Поперлася за мною. Вода вона пішла через греблю. Куди ти преся, господи? Ну що ж я зроблю? Не відпускаю, каже, перепливла. <laughs> Так що, друзі, йдемо таким от чином. Глянуть на... Ох, дує бешене. Глянуть на озиму пшеничку, що їй треба і коли. В общем, дойду до неї, якщо не забуксую, включусь. Так, ну, доповз я до свого гектарчика. Ну, ви знаєте, тут я не був, наверно, ну, місяця три точно. Був останній раз, мать, десь пізньою осінню. То була вона в стадії, ну, двох-трьох листків. Думаю, хренова, звісно, стадія для входу в зиму. Лучше б шило було. Ну, ви знаєте, ось я прийшов і бачу, що були от вікна якісь в зимою. То даже вона і розкущилася. Тут ось. Ну, дивіться, тут три пагона, тут два продуктивних. Непогано. Ну, це не знаю, чи від холода, чи. Ой, звиняйте, якщо дує. Чи від нехватки фосфора є отакі от фіолетові листочки. Ну та всередину далеко не хочу лізти, бо, ну, болото. В общем, що і тут у мене за плани? Хочу внести десь кілограм 150 селітри. Внимание, по методу Крюкова. <clears throat> Це новий метод. Можете подивитися на каналі ЮМЕС ТВ.
Мій сват Руслан Крюков вносив селітру. Ну, в общем, з відра розкидали вони там з жінкою і з сином. Ну, я, в общем, назвав цей метод метод Крюкова. Ну, і тоді ще, мать, як вона трошки вже роздуплиться весною, сівалочкою вже по методу не Крюкова, а Бузницького. Внести десь ще 150 карбаміда. Ну і думаю, буде порядочок. Сіяли ми тут, друзі, кум мені сіяв сівалкою Ельворті 5,4. В общем, тут теж посів получився у нас. Бачите, ось отакі еті. Це не просівчики. <laughs> Це просто посів 35 через 1 називається. <laughs> А чого 35 через 1? То що як їхав кум до мене сіять, загубив один сошник. <laughs> Отпав. І, в общем, ні він не побачив, ні я. <laughs> Отакі ми сівачі. Так що вийшло метод 35 через 1. Ну, то есть, я правильно кажу, бачите, все. 24 плюс 12, 36 сошників, один не сіяв, 35 через 1. Да. Хатка бабушкина стоїть. Зараз вона стоїть, Ніва мого квартиранта. Зараз ще зайду, узнаю, що він там, як тут. Ну, а так, друзья. <laughs> Ось сопровождающие их лица. <laughs> В общем, все. Така у нас на сьогодні прогулочка була. Я ж кажу, з дурного ума. Все тоді, друзі. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім щастя, здоров'я, мирного неба і всього доброго. До нових відео.